День захисника Вітчизни, мужності, геройства свято. І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає всю нашу велику родину, рідну землю свою, Україну.
Сьогодні ми зібралися, щоб засвідчити свою повагу всім, хто носить військову форму, і відзначити свято День захисника Вітчизни, а також вшанувати пам'ять всіх, хто віддав життя за волю України.
День захисника Вітчизни – це свято, згідно указу Президента України, буде щорічно відзначатися 1 жовтня. Воно є всенародним святом, бо захисниками Вітчизни є учасники національно-визвольних рухів ХХ століття, учасники Революції Гідності, добровольці і військові, волонтери, діти і дорослі, всі ті, хто в різний спосіб наближають нашу перемогу.
Вітчизну зі святом вітаємо нині і хочемо, щоб вона мужніла і цвіла. Навіки слава, слава Україні, її народу слава і хвала.
Вже стільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали, тож станьмо, браття, в цю врочисту мить, рівняймося на прапор вільної держави.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
Як говорив Тарас Шевченко, у своїй хаті своя сила і правда, і воля. Тож маємо шанувати тих, чий святий обов'язок захищати свою хату, боронити свою правду своєю силою і своєю волею.
Збройні сили України своїми славними традиціями зобов'язані козацтву. Багато століть лунають над нашою землею пісні, які уславляють козаків. Тож хай живе і донині слава козацька, слава України!
14 жовтня козаки святкували свято Покрови Пресвятої Богородиці. Це був великий козацький день. Саме тоді відбувалася Велика Генеральна Січова Рада. На ній вирішували найважливіші питання козацького життя. Цей день історії запам'ятався всьому українському народу як найголовніше свято всіх людей, котрі відносять до себе козацького роду.
Ми любимо сонце і квіти, і сонце нам шле свій привіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Яку б не пішли ми дорогу, ти, пісне, над нами взлітай, крокуючи гордо і в ногу, ми славимо рідний наш край.
Наш приятель — сміливий вітер, відвага — це наш заповіт. Ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Живуть в нас батьків заповіт, свободи палкий оксамит, ми роду козацького діти, землі української цвіт.
Поведу таку я річ, що ми знаємо про Січ, про нашу Україну, нашу армію єдину.
Знаю, друзі, йшла на Січ ворогам ішла на стріч, рідну землю захищала і народ наш прославляла.
Наші хлопці козаки будуть гарні вояки, хай ж трішки підростуть, підуть.
Маленькі наші ноги, та знають свою путь, на службу Україні, як виростуть, підуть.
Маленькі наші руки, та кріпнуть і ростуть, на службу Україні всю працю віддадуть. Маленькі нас серденька, та щире в них чуття, любити Україну будуть ціле життя.
Маленькі натинаки, тут тупотки, а України питуть лапти таке.
Непереможні у бою, всі ми славим армію свою, бо на світі ми чесні люди, і дорослі, і малі. Хочу миру скрізь і всюди, хочу миру на землі.
Ми козаки, ми гордість України, зростаємо і вчимося у батьків, як неньку Україну нам любити і захищати її від ворогів. Нехай ясна зоря нам світить і поведе до кращого життя. Ми козаки, ми України діти, і доля в нас країною одна. Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна.
Нас одна, ми козаки, ми України сила, хай пісня над вітчизною летить. Ми любимо батьківщину, небо квіти, майбутнє жде сонячний привіт. Ми віримо, підійметься Україна, і зацвіте нарешті рідний край. Ми козаки, ми України діти, ти разом з нами пісню цю співай. Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна.
До слова запрошується ветеран АТО, староста села Ренева Пасічник Тарас Петрович.
Слава Ісусу Христу! <clears throat> Сьогодні в цей день ми вшановуємо насправді три свята. Релігійне – це є Покров Пресвятої Богородиці, історичне – день створення УПА і козаків, і також державне і звитяжне – <clears throat> День захисника України. В цей день хочу щиро подякувати всім хлопцям і дівчатам, мужнім, які стали на захист нашої держави і вже протягом 3 років майже боронять її від російської агресії. Також хочу схилити голову перед всіма воїнами, які віддали своє найцінніше, а саме життя за батьківщину. Пам'ять про них буде жити в нас доти, доки ми будемо їх пам'ятати, так само як козаків, так само як воїнів УПА. Також хочу щиро побажати всім матерям, дружинам, дітям, щоб їхні рідні, сини, чоловіки, батьки повернулися додому цілими і неушкодженими. А Пресвята Богородиця нехай візьме під свій омофор всіх наших воїнів. Слава Україні!
Патріотизм козаків та їх любов до рідної землі була унікальним явищем в історії людства. Віддати своє життя за своїх друзів козаки вважали найбільшою любов'ю.
Хоч і загинули запорожці, та не загинула їхня слава великих героїв, могутніх велетнів, які поклали свої голови за віру, за народ, за безцінну волю.
14 жовтня також вшановують воїнів Української повстанської армії та січових стрільців. Героїчна боротьба УПА й визвольно-революційний рух увійшов в історію України як найбільша героїчна доба.
Українська повстанська армія утвердилася в 1942 році як вияв волі і протесту українського народу проти гітлерівських і московських окупантів.
Організація українських націоналістів, керована Степаном Бандерою, була єдиним організатором і керівником УПА.
Перший відділ Української повстанської армії організовано на Поліссі у жовтні 1942 року Сергієм Качинським. Він був сином православного священика, колишній старшина польської армії.
Українська повстанська армія боролася за українську самостійну соборну державу і за те, щоб кожна нація жила вільним життям у своїй власній самостійній державі.
Я, воїн Української повстанської армії, взявши в руки зброю, урочисто клянуся своєю честю і совістю перед великим народом українським, перед святою землею українською, перед пролитою кров'ю усіх найкращих синів України та перед найвищим політичним проводом народу українського боротися за повне визволення усіх українських земель і українського народу від загарбників та здобути українську самостійну соборну державу.
Скільки їх, які отак клялись, молодих, життєрадісних, сповнених мрій, полягло в жорстокій нерівній боротьбі. І не погладять їх більше теплі, ласкаві материнські руки, не почують доброго, мудрого батьківського слова, не прийде, не поцілує кохана дівчина. Ворожі кулі обірвали їхнє життя.
Чорні ночі, наші очі, наші зорі кулі свищуть, хай обійме стан дівочий чорний дим от пожарища. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала, ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала. Облітає цвіт калини, перепел замок у житі. Ще учора тут жили ми, а сьогодні тут чужинці. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала. Ти стріляв і скоро стріла, я набої подавала.
Чорні ночі нам не спати, із тривогами своїми, всіх кривавих окупантів проженемо з України. Ми не вийдем з того бою, ми не станем на коліна, стали ми на смерть з тобою, щоб не вмерла Україна. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала, ти стріляв із скоростріла, я набої подавала. Нас весна не там зустріла і не ті пісні співала, ти стріляв із скоростріла, я набої подавала.
Краю, де все співає вранці і шумлять закохано ліси, за Вкраїну билися повстанці, Прометеї волі і краси, боронили землю від фашистів, від поляків і більшовиків, щоб ніколи у селі і в місті не затих народу вільний спів. Та високі мрії не збулися, і злетіть соколи не змогли, ворогам поганим не здалися, і в холодні ями полягли. Прийде час, нащадки їх прославлять, й полетять пісні, як журавлі. Збережемо, браття, світлу пам'ять про героїв нашої землі.
Історія нашого народу – це війни і повстання, це сльози і перемоги, це незламність байди, козацькі чайки, це буйні веселощі на Січі після перемог і плач полонянок в неволі.
Це ненависть і любов, вірність і зрада, це гарячі серця січових стрільців та героїв Небесної Сотні, це тисячі патріотів нашої держави, які знаходяться на передовій.
Ми можемо гордитись тим, що Україна ніколи не поневолювала інші народи, а лише захищала себе від ласих на чуже добро близьких та далеких сусідів. Багато поколінь українців поклали життя на вівтар української державності, тому завжди маємо пам'ятати наше славне минуле.
Про них ми поспіваємо пісень і станемо душею ми багатші.
Ти, друже, зупинися, низько голову схили, тут за волю України твої пращури полягли.
Сонце скрилось за горою, впав вечірній вже туман, там готовились до рейду загін УПА, партизан.
Стрільці зброю готували, щоб не підвела в бою, йдуть назустріч з ворогами захищати честь свою.
Думки кожного тривожні про дім, про місто чи село, чи батьківщина Сибіру, не знищене ще добро.
Пройдемо селами, містами, через поля і ліси, відплатити кагебістам, зайдам з дикої орди.
Єднаймось, друзі, браття, в грізні повстанські лави, щоб звільнити Україну із-под орди навали.
Я помолюсь за вас, брати і сестри, за ваші душі, люблячі, палкі, і за серця, що не боялись смерті, і за долі, що Вкраїні віддали.
Десь там далеко на Волині створилась армія УПА, щоби воскресла Україна і завітала свобода, щоби воскресла Україна і завітала свобода. Горіли села і містечка, бійці боролись ніч і день. В перших рядах бійців героїв згинув Іванків наш Василь. В перших рядах бійців героїв згинув Іванків наш Василь.
Прощай, герою України, прощай, наш друже дорогий, твої діла нам незабутні, а твій наказ для нас святий. Твої діла нам незабутні, а твій наказ для нас святий.
На могилах стрільців спить у росах трава, тут зозуля з тих пір не кувала, лиш порушує їх відпочинок сова, та, що їм тоді смерть віщувала. На кровавій землі рясно маки цвіли, обірвало життя передчасно. Серед маків тіла ковилою лягли, тут у розквіті молодість згасла. На могилах стрільців не звучать молитви, лиш свічки їм запалюють зорі. Ми живемо, кохаєм, старієм, а ви, якір слави в життєвому морі.
Де ж кохали дівчат хтось, можливо, ще й ні, він, на жаль, вже той жар не відчує. Смерть догнала й спалила життя у вогні, зупинилось кохання від кулі. Батько вже не поплеще по дужім плечі, вже не вишиє мати сорочку, вже не буде зізнань і обіймів вночі, поцілунків в вишневім садочку. Не відчує чоло дотик ніжних долонь, вас голублять гірські ручаї, не сріблитиме інім мудрим попелом скронь. Україно, це сльози твої.
Українська повстанська армія боролась з червоним терором. У 2014 році Україна знову змушена виборювати свободу своєї держави. З Небесної Сотні почались вбивства українського населення в так званий мирний час. У боротьбі за краще майбутнє наш народ стикнувся з агресією Росії. Вона анексувала Крим, а також веде неоголошену війну на сході нашої батьківщини. На жаль, в зоні АТО гинуть українські герої.
24 лютого 2022 року о 5 годині ранку нищівними авіаударами Росія у відкриту почала війну проти України. Страх, паніка, руйнування, відчай – ці всі емоції були у наших серцях. Але чи можна цим нас налякати, наш мужній хоробрий народ, який віками відстоює свою незалежність?
Піднялися країни, коли орда ступила на поріг, ми вдома залишили родини і на буремний вирушили схід. Вас не злякало полчища ординців і те, що там на вас чатує смерть, пішли на схід, щоб вигнати чужинців, кордони рідні на замки закрить. Воюєте не тиждень і не місяць, а цілий рік бої ви ведете. Ворожих безліч зупинили тисяч, про вас по всьому світу слава йде. Вас термінаторами кличе ворог, зайнять не можуть старі рубежі, і ще в гарматах не відсирів порох, не заржавіли шаблі та мечі.
З початку війни наші хлопці та дівчата майже голіруч стали на наш захист. У ряди наших захисників з гордістю і хоробрістю стали хлопці з нашого села. Ми хвилюємося і пишаємося вашою хоробрістю і просимо Бога, щоб повернув усіх живими додому.
Кланяюсь у ноги тобі, Боже, і цілую стопоньки святі. Вбережи, молю, мій рід від злого і країну дорогу, весь світ, кожного захисника, солдата, що за правду б'ється, за своє, село кожне і місто українське, кожен дім і всі, хто там живе.
Сьогодні ми дякуємо Богу за кожного живого захисника з нашого села. Дякуємо вам за вашу відвагу і мужність.
Війна жорстока і страшна. Вона несе розруху, страх, вона несе сльози і страждання, вона несе розруху і розчарування. Вона назавжди розлучає чоловіка і дружину, забирає у батьків сина, залишає дітей сиротами. Війна не пройшла повз і наше село. Невідома доля трьох наших героїв, які оголошені безвісті пропавші: Михальчишин Віктора, Беркети Ігора та Чорнія Володимира. 9 листопада 2022 року страшна звістка сколихнула наше село, коли нам сповістили про смерть воїна Луцика Юрія.
Луцик Юрій один з перших пішов в ЗСУ боронити нашу землю. Героїчно загинув під час виконання бойового завдання в Херсонській області поблизу села Давидів Брід. Ми вдячні Юрію за те, що захищав нас усім, серцем любив Україну і захищав її територіальну цілісність. Дякуємо батькам, що виховали такого сина. Його подвиг буде завжди у наших серцях.
Пісня «Заплакало небо» присвячується пам'яті Юри та всім воїнам, які віддали своє життя за Україну.
Заплакало небо, трава похилилась, замовкли вітри, тільки мати молилась, героя душа відлітала на небо, упав він в бою, Україно, за тебе, героя душа відлітала на небо, упав він в бою, Україно, за тебе. Плакав батько старий, на колінах до Бога молився, може, син мій живий, бо ще вчора маленьким наснився, я з ним жито косив, Мати в лузі ламала калину, батько очі відкрив, обійнявши страшну домовину. Я з ним жито косив, мати в лузі ламала калину, батько очі відкрив, обійнявши страшну домовину. Без надії ридав, аж дощами заплакало небо, що мене не забрав, не покликав Всевишній до себе, від журби посивів, била чайкою сплакана мати, не дай Бог нам синів, молодих на той світ проводжати. Від журби посивів, била чайкою сплакана мати, не дай Бог нам синів, молодих на той світ проводжати. А поряд з очима від болю сумними схилились його бойові побратими, помститись клялись, бо не взявши за зброю, і грім прогримів, тричі слава герою, помститись клялись, бо не взявши за зброю, і грім прогримів, тричі слава герою.
Хоч зараз і важко, неспокійно в нашім домі, але вже не раз доведено, що український народ здолає всі перешкоди.
Схилімо голови низько перед пам'яттю і подвигами славних синів, славних воїнів визволителів.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали.
Пам'ятайте про тих, що за правду повстали.
Пам'ятайте про тих, що в молитві і в пісні.
Хай відомими стануть всі герої безвісні. Вшануймо пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання.
А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.